Всі оці саджанці мунлайт ялівець, це саджанці від зелених янголів.
Таня, P9.
P9? Да, я пам'ятаю, що ти в P9 їх купала.
Зелених янголів брала.
Сказала <laughs> шеф-редактор. Шеф-редактор Світлана все сказала. Так, і вона спочатку ж посадила, дивіться. Ну, тому що замовила дуже багато. Вона посадила отак в кожну, в кожну луночку, там подарунок від Аргуса. А потім, це ти в минулому році через один позабирала, і ти ще й подарувала людям, да?
Так. Да, і видиш, да, два на розіграш.
Ти на розі... Угу.
Видиш, і ці, які залишилися, які вони великі, і ось ці, які були пересаджені.
А ці ти, які відсадила, да, вони трохи, да, менші.
Так, ну вони трохи пригальмували.
Менші. Ну, тому що, да, це для них був стрес. Ну, нічого, вони потім наздоженуть.
Головне, щоб вони отакі дерева мені виросли.
А між іншим,
<laughs> Треба.